Битими шляхами побитими, буряк рясно поле вкрив, рипіли вози, гарби йшли, час вів, співали пісні голосно, а на розі висвистував димар, далечінь вабила, вигравала кольорами фортеці, а позаду обізветься пітьма. Та невже то, братні, нема далі шляху, та невже то завше золотеє поле? Ой ти моя чорнобрива воле, тільки далі шукати тебе, тільки далі. І в душі захлюпочеться дзвін. Молотки, молотки, далі, далі.
Співає тиша десь, квітніє у просторах, у мертвій шахті я, затоплена вона, а потім дзвін удар, і от гудуть мотори, то по Вкраїні йде електрики весна, а потім знову кокс, і рейки, й вагонетки, вузькоколійки дух, як у Карпатах сніг, а на світанку хрест, розіп'ятий на нетрі, і за горбами смерть, осінньої пісні. Невже було це так? А може, то примара? Не знаю, не скажу. І пахне бур'янами, а може, чебрецем, а по ярках огні, огні, огні.
За зеленим гаєм покотився стріл, хмари зграї, дим. Тумани у лузі, по ланах, нубо, що хмарки, бах, бабах. Розстріляли поле, розкидали цвіт, а бандура в зорях у руці. І криваве море, бездоганний сміх, налива повітря фарбами весни. Ще раз покотився від гармати стріл, тікає морок стовбурами дим.